У світі є безліч музеїв від класичних картинних галерей до величезних наукових центрів, але серед них існують справжні дива – музеї, які настільки незвичні, що важко повірити в їхнє існування. Сьогодні ми розповімо про 5 найдивніших музеїв у світі, які точно тебе здивують. Музей поганого мистецтва. США. Так, ти не помилився. Це музей, присвячений саме поганому мистецтву. Він знаходиться в штаті Массачусетс, і його девіз звучить як «занадто погане, щоб його ігнорувати». У колекції понад 700 робіт, які не пройшли відбір у традиційні галереї. Це картини з дивними пропорціями, незрозумілим сюжетом і часто дуже сумнівним смаком. Але саме це і робить їх унікальними. Музей волосся, Туреччина. У місті Аванос на території Каппадокії знаходиться один із найнезвичніших музеїв планети – музей людського волосся. Все почалося з того, що один гончар попросив у подруги пасмо волосся на згадку. Потім це стало традицією, і згодом до нього почали приносити волосся інші жінки. Зараз у музею зібрано понад 16 тисяч зразків. Виглядає моторошно, але це реальний культурний феномен. Музей каналізації, Франція. В справжніх тунелях каналізації розташовано музей каналізації. Тут розповідається історія розвитку водовідведення від середньовіччя до сучасності. Відвідувачі можуть побачити справжні труби, інструменти, навіть човни, якими колись пересувалися по каналізаційних тунелях. Музей митниці, Італія. У Римі знаходиться музей італійської митниці, але це не суха колекція документів і форм. Тут зібрано понад 1000 речей, які намагались незаконно провести через кордон. Від підроблених коштовностей до контрабандних тварин. Усе це демонструє кмітливість контрабандистів і уважність митників. Справжній трилер, тільки у форматі музею. Музей поганих дат. Хорватія. У Загребі працює музей розірваних стосунків. Це неймовірно емоційне місце, де кожен експонат – історія про любов і розрив. Люди з усього світу надсилають туди речі, які нагадують їм про колишніх – листи, подарунки, прикраси. Поруч з кожним предметом – особиста історія, яка викликає сміх, сльози і співчуття. Це місце доводить: розбиті серця – теж частина культури. Ось такі вони музеї, про які ти точно не дізнаєшся з підручників. Якщо сподобалось, не забудь поставити лайк і підписатися на канал. Попереду ще багато дивовижного.